Чому Москву татари спалили? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, у тисяча п'ятсот сімдесят першому році кримський хан Девлет-Герей пішов походом на Москву. Підійшовши до столиці Московського князівства, хан не знайшов там Івана Грозного, бо той втік зі своєї столиці разом із сім'єю та скарбницею. Місто і все населення, а русські своїх не кидають, Іван Грозний лишив на знищення, аби ними затримати татар, поки він буде тікати з багатствами. Кримський хан підпалив місто, і Москва вщент згоріла. Довгий час Красну площадь називали пожар. В полон було взято близько ста тисяч москвичів. А чому ж хан прийшов під Москву? Виявляється, Іван Грозний перестав платити данину, а кримський хан був нащадком Чингісхана, а Московія – це васальна територія чингізідів, яка платила і мала надалі платити своїм господарям податок. Абсолютно справедливе рішення для того часу. Продовжуємо донатити на дрони.